Тарас Шевченко. Заповіт.
Як умру, то поховайте.
Як умру, то поховайте.
Мене на могилі.
Мене на могилі.
Серед степу широкого.
Серед степу широкого.
На Вкраїні милій.
На Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі.
Щоб лани широкополі.
І Дніпро, і кручі.
І Дніпро, і кручі.
Було видно, було й чути.
Було видно, було й чутно.
Як реве ревучий.
Як реве ревучий.
Як понесе з України.
Як понесе з України.
У синє море.
У синє море.
Кров ворожу.
Кров ворожу.
От тоді я і лани, і гори.
От тоді я і лани, і гори.
Все покину і полину.
Все покину і полину.
До самого Бога молитися.
До самого Бога молитися.
А до того я не знаю Бога.
А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте.
Поховайте та вставайте.
Кайдани порвіте.
Кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю.
І вражою злою кров'ю.
Волю окропіте.
Волю окропіте.
І мене в сім'ї великій.
І мене в сім'ї великій.
В сім'ї вольній, новій.
В сім'ї вольній, новій.
Не забудьте пом'янути.
Не забудьте пом'янути.
Не злим тихим словом.
Не злим тихим словом.